Просимо вас на сьогоднішній день і в подальшому дотримуватись вимог чинного законодавства і надати нам достатній час безпосередньо для ознайомлення з проектами рішень.
І питання, які виносяться, носять організаційний і невідкладний характер, тому вони в процесі формування формуються і подаються на розгляд депутатів. Але зауваження слушне приймається, і я беру на себе зобов'язання.
Депутатської етики, регламенту міської ради, відзначення нагородами, забезпечення законності, релігії, засобів масової інформації, регуляторної політики, підприємництва, інвестицій та зовнішньої економічної діяльності. Голова комісії Демченко та члени комісії Товстоган, Ніжнікова. Комісія з питань бюджету, податків, фінансів, планування та соціально-економічного розвитку. Голова комісії Волков, члени комісії Церкій, Краснокутський, Горбовський, Табалов, Згривець, Шамардіна. Питання архітектури, будівництва, реклами, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. Голова комісії Деркаченко, члени комісії Гребенчук, Шамардін, Білов, Дрига, Ларін, Капітонов. Комісія з питань промисловості, транспорту, зв'язку, торгівлі, сфери послуг, захисту прав споживачів. Голова комісії Біжан, члени комісії Мельниченко, Калапа, Ксеніч, Рокожиця, Яремчук. Комісія з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження та комунальної власності. Голова комісії Розгачов, члени комісії Шутка, Пінчук, Захаров, Терзов, Зайченко, Лінченко, Санасарян, Галафай. Комісія з питань освіти, науки, культури, туризму, фізичної культури і спорту та молодіжної політики. Голова комісії Бойко, члени комісії Матяшова, Маломер, Колісниченко, Волкожа, Сергієнко. Комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення, голова комісії Гаманчук, члени комісії Архів. У нас є 9 бажаючих бути членами комісії з питань житлово-комунального господарства і 2 тільки бажаючих бути членами комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Є така пропозиція. По складу комісії проголосувати окремо, а за голову віддільно проголосувати, за кожного голову, по кожній комісії віддільно.
Деркаченко, Солідарність. Я просив би прокоментувати дану пропозицію пані Марину Олександрівну.
Якщо ми кажемо про проект рішення, склад постійно діючих комісій, там є у нас за положенням голова комісії і члени комісії. Така форма, і це буде одне рішення. Інші, ну, необхідно пропозиції подавати, в якій формі ви це бачите.
Прошу определитись і прийняти участь в голосуванні.
Ми проголосували за те, що проект рішення взяти за основу.
Комісії з питань архітектури, будівництва, реклами, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища була пропозиція щодо голови запропонувати Дригу. В комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, торгівлі, сфери послуг, захисту прав споживачів була пропозиція на голову запропонувати Рокожицю. І, ну, і звісно, що є пропозиція по рейтинговому голосуванню по комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження та комунальної власності. Для того, щоб визначитися з остаточним її складом в кількості 7. За Розграчова 30, Шутка 15, Пінчук 32, Захаров 24, Терзов 28, Зайченко 31, Лінченко 14, Санасарян 27, Галафаєв 25. Тобто за результатами у нас до цієї комісії не входять Лінченко та Шутка.
Була пропозиція, вибачте, депутата Шамардіна окремо голосувати за голів комісії. Голів комісії в цілому. Прошу визначитись і проголосувати. Порядок денний третього засідання першої сесії міської ради вичерпано. Про час і дату наступного засідання четвертого ми повідомимо додатково.
Були другі пропозиції щодо голів комісії. Ну, там же
Два чоловіка голів комісії.
Ми ж голосували в цілому, була пропозиція від депутатів «Солідарності» проголосувати в цілому. Черговості їх надходження на голосування. Ми проголосували. Якщо
Секретар міської ради сказав про те, що прийняті пропозиції ще по Рокожиці, як голови, так ви казали?
По
По Дризі, по Шамардіну. Тобто у нас з вами ми отримали по дві кандидатури або по три на кожну там на деякі комісії. І зараз за 26 чоловік проголосували за комісію, членів комісії і за дві голови. Це яким чином?
Голову
Ні, там за дві, що два питання є в тому, що два голови комісії.
Люди напишуть заяви, вільні місця туди йдуть.
Два голови комісії. Писали. Відносно депутатів, які не ввійшли до складу комісій, там зрозуміло, вони повинні написати заяву, і в нас є не в комплекті комісії, там, де по три депутата в членах комісії. Шановні депутати, надходить така пропозиція від секретаря провести голосування окремо по одній комісії, по голові комісії. Ну то доложіть же ж депутатам. Ви ж збирали ці комісії і ви ж доповідали, Володимир Олександрович.
Як ми зараз можемо голосувати окремо?
Поступила пропозиція переголосувати по трьом комісіям, там, де є по два голови запропонованих. Будь ласка, прошу, що? Дайте, будь ласка, роз'яснення. Зараз на момент сьогоднішнього дня два голови комісій в трьох комісіях. Так ви складали списки, так ви проводили консультації і так ви за це проголосували. Ви хочете поставити на голосування відмінити рішення? Окремо по комісіям не можна, треба повністю відмінити зараз рішення і приступити до переголосування.
І на наступну сесію вже підготувати.
Поступила пропозиція від опозиційного блоку скасувати від двох депутатів, від всіх депутатів скасувати даний проект рішення. Шановні депутати, ставлю дане питання на голосування. Прошу визначитись і проголосувати. Я прошу. Все. Йде голосування. Прошу тиші. Пропозиція не набрала чинності.
На даний момент.
Буде зараз по два голови в трьох управліннях. Нічого поганого в цьому немає.
Яким чином це вийшло?
Таким чином вийшло, що депутати проводили консультацію і записали по два голови. Тому вони можуть в комісії провести додаткові переговори і винести на слідуюче засідання те чи інше рішення.
А чому не було рейтингового голосування, скажімо, спочатку по головам, щоб визначити одного з трьох, скажімо?
Пропозиції
Тому що депутати так приймали рішення.
Сходили інші пропозиції, чому їх не врахували?
Ставилось на голосування питання.
Не ставилися по головах.
Поставили на голосування прийняти в цілому і в цілому проголосувати.
А ті пропозиції, що надходили інших голів, чому їх не ставили на голосування?
Пропозицію ви прийняли, писали.
Так ні, тут спросили, дали пропозиції і все.
І на погоджувальній раді ми подавали.
Немає.
Ви сказали так.
Я сказав, що я прийняв, да, ці.
Да, і ми і 26, да, прийняли. Тобто поставили на голосування з цими поправками. 26 чоловік проголосували за що? За членів комісії і дві голови комісії.
Внесли пропозицію окремо голосувати, да, за.
Ні, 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 ні. Моя пропозиція була.
Ну як це ставилось на голосування?
Ні, она о чем говорит?
Моя пропозиція була добавити, ви не всіх включили тих, які були на погоджувальній раді. Ми сказали, що були ще пропозиції Шамардіна.
А ви як ви визначились в кабінеті, ви так і подали на голів комісії.
Ви сказали, була пропозиція ще Шамардіна, була пропозиція Рокожиці.
На голосування депутатів.
Ви їх озвучили. І у нас з
Да.
Но.
вами ми отримали по дві голови в одній комісії. 26 чоловік проголосували за дві голови в трьох комісіях.